Таке масштабне шоу під час війни – це дуже круто. Титул чемпіона світу – це перше міжнародне шоу під час повномасштабної війни. Це перший титульний бій в Україні з початку повномасштабної війни. Тобто, я вважаю, що це історична подія, і весь світ буде спостерігати за цим.
Як тебе звати?
Мене звуть Рагімов Назрі, я чемпіон України у легкій вазі та майбутній чемпіон світу по версії UBO.
12 серпня в Броварах відбудеться грандіозна подія – перший великий вечір професійного боксу в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Більше того, у головній події відбудеться поєдинок за титул чемпіона світу за версією UBO у першій напівсередній вазі між українцем Назрі Рагімовим та представником Уганди Латібу Мувонга.
Я вважаю, що це дуже важлива подія для українського спорту навіть загалом, тому що спорт повинен розвиватися і навіть у часи війни. Звісно, перший рік був найскладнішим, та ми не думали про проведення якихось шоу, але зараз навіть президент говорить, що спорт треба розвивати, і я дійсно вважаю, що це дуже важливо.
Що для тебе ось цей титул означає? Він не є основним, по суті. Це не WBO, не WBA, але це все рівно титул чемпіона світу. Що означає для тебе?
Це означає початок. Це початок нашої великої дороги з тренером. Це шлях. Цей титул допоможе мені виходити на ще більш круті поєдинки і виходити на поєдинки за основні титули чемпіонів світу.
У нас зараз в країні продовжується війна, і ми розуміємо, наскільки важко взагалі тренуватися, наскільки важко боксувати в цей період. Ти вже провів один поєдинок в Україні під час війни. Зараз в тебе другий вже масштабне шоу. Як ти зустрів війну, повномасштабне вторгнення, вірніше, як проходить підготовки під час війни, взагалі, як боксувати під час війни?
Знаєте, оце бокс зараз це для мене найважливіше, але навколо твориться. Ми бачимо, що в першу чергу я хочу подякувати ЗСУ, те, що вони роблять для нас, за те, що я можу сидіти тут, давати інтерв'ю. Дуже дякую їм за все, що вони для нас роблять, за мирне небо над нашою головою. Дуже вдячний, дуже вдячний кожному військовослужбовцю, кожному медику, поліцію, абсолютно всім людям, які зараз боронять нашу країну. Війну я зустрів прямо в цьому спортзалі. Я тоді 2 роки я жив в цьому спортзалі і Нічого, почали прилітати ракети. Я прокинувся, ми зв'язалися з тренером, та в цей день він забрав мене до себе, і я тиждень був у нього. У нього жив.
Я хочу сказати, що зараз дуже важко домовлятися з іноземними бійцями, тому що постійно показують новини, як кожен день російські ракети влучають в звичайні будинки, в звичайних людей, та люди і бійці, їх менеджери, промоутери дуже переживають по цьому приводу. Тому, якщо вони навіть і готові сюди приїхати, вони називають дуже великі суми. Але часто, коли ми говоримо, що це бій в Україні, вони навіть не питають про гроші, вони не хочуть сюди їхати. Тому перемовний процес був складним, довго прийшлось вмовляти Латібу, але все вийшло, контракт підписаний, і ми йдемо до бою.
Назрі Рагімову всього 22 роки, але за цей час він встиг провести вже 14 поєдинків, здобувши 11 перемог. Мав сильний досвід з Василем Чеботарем в Україні та в поєдинку за пояс UBO Continental в Бельгії, де дуже сумнівно поступився місцевому бійцю. А ще Рагімов чинний чемпіон України серед професіоналів, і здобув він цей пояс у дуже важкому поєдинку проти Дмитра Цюбки, який на той момент йшов з рекордом 5-0. А ще прямо під час поєдинку просив придбати йому крильця KFC. І
Хочу баскет KFC, закажешь?
хочеш KFC?
Доставка голову сюда.
Обязательно, Назрі. А чого не Макдональдс? KFC, поняв. А ще Назрі вміє кидати виклик суперникам під час бою
Привет, Белинск. И еще Платон. Пацаны, кто готов отвечать за вот здесь, или у вас, или в Броварах.
і, відповідно, після.
Кейн, Кэмпбелл Хаттон, 27, 27 my location London, I'm ready. Эдди, перестань прятать своего pussy боя. Я готов в любой день. Погнали.
Назрі дуже харизматичний, дуже класний, дуже душевний, можу сказати. Він дійсно вміє створювати шоу. Тому навіть його зважування, це... Я дуже чекаю зважування з Латібу. Я думаю, він підготує для нас дуже щось цікаве. Він дуже технічний, в нього дійсно є банка, і він зараз у тому віці, коли він крепчає, скажімо так. І в нього становиться більш сили, він готовий до більш серйозних визовів. І він довго йшов до того, щоб завоювати вже якийсь міжнародний титул. В нього були спроби до цього.
Було дуже близько у Бельгії останній раз. Він діючий чемпіон України у легкій вазі. Зараз він підіймається до суперлегкої вагової категорії. І ми плануємо тут стати чемпіоном світу за версією UBO.
Назрі Рагімов – це, думаю, основний твій боксер з самого початку, який був, і ти його ведеш з самого початку його професійної кар'єри. Зважаючи на те, що Назрі в нас молодий хлопець, як у вас вийшло почати співпрацю, як ти його, формально кажучи, привів у професійний бокс, якось розпочалася ця вся велика історія?
Познайомились з ним в Німеччині, де він узнав, що я професійний тренер, і спитав, чи можна якось попасть в мою команду. Я сказав, я подумаю, но моя відповідь була недовга. Я йому набрав, казав, можеш приїжджати в Бровари, і ми розпочнемо твою професійну кар'єру. Він приїхав, і мені сподобалось те, що він пахар сам по собі. Він працює, він відповідальний. Є така фраза, що дисципліна б'є клас. Оце про нього. У нього є дисципліна, він працює, тренується, він не пропускає ні одного заняття. На день по 3 рази у нас тренування йде. Вот. Так що я думаю, в будущем це істинний чемпіон.
Скільки було тоді Назрі років?
18.
З 18 років?
18 років, так, він розпочав свою професійну кар'єру.
І ось з 18 років 3 тренування в день, стабільно, паше, паше, паше.
Так.
В тебе в твоїй кар'єрі було багато важких поєдинків. Ми пам'ятаємо Цюбку в Дніпрі, де був брудний бій, ми пам'ятаємо Бельгію, де неадекватно вели себе судді. Ось цей весь досвід, як вважаєш, він тобі допомагає розвиватися, і ось все йшло до того, що ти завдяки ось цим важким поєдинкам собі дійшов шлях до поєдинку за титул чемпіона світу.
100%, 100%. Ті в мене 3 поразки і навіть передостання перемога проти Цюбко. Це все досвід, досвід. В поєдинку з Цюбкою я отримав досвід, тому що суперник може вести себе як хоче, може вести дуже брудний бокс, проти тебе може бути абсолютно все, суперник, рефері, все може бути проти тебе, але це досвід, я набирався досвіду, щоб цього дня, коли ми будемо битися за титул чемпіона світу, я використав це та став чемпіоном світу.
Як тобі, як тренеру, розуміти, що ти ось привів цього хлопчика в професійний бокс, і зараз ви вже боксуєте за пояс чемпіона світу? Твої емоції.
Честно, мои эмоции, они зашкаливают, потому что мне еще надо помимо эмоций держать холодную голову. Так как боксер в первую очередь смотрит на тренера, он воспринимает тренера эмоционально. Вот. К этому бою, ну, к этому именно титулу мы шли очень долго. От начала его карьеры до сегодняшнего дня. И подготовка, которая уже длится не один месяц, она очень тяжелая. И Назри боксирует только с чемпионами, спарринг, именно спаррингует только с чемпионами, только с лучшими боксерами. Вот. Титул этот очень важен, но еще важно не забывать, что у нас в стране ж война, и одна из первых причин — это собрать деньги на підтримку ЗСУ. Це сама така от основна. Дай Бог, все пройде чудово, і Назри виграє, гарно виграє з нокаутом і стане у нас в Україні ще один чемпіон світу.
Латібу, що ти про нього скажеш з точки зору тренера, що це за боксер, які сильні сторони, які слабкі?
Сильные стороны Латибу: он классно, очень хорошо двигается на ногах, но одна из самых сильнейших сторон, то, что я как бы вижу и знаю, это у него хорошая выносливость. Он дышит, у него практически там, если я не ошибаюсь, он там начинал там 6-8 раундных боев, 10-12, то есть у него дистанционных боев больше намного, чем у Назри. Вот, выносливость вот у него на первом месте. Плюс классно чувствует дистанцию, на ногах классно двигается, в него будет тяжело попадать. Но мы работаем над, у нас есть тактика к этому бою, которую вы сами увидите уже в бою, к чему мы готовимся. Мы знаем его слабые стороны, знаем его сильные стороны. Вот, так что мы готовы на все 1000%.
Латібу дійсно крутий чувак, він діючий чемпіон Африки за версією WBC. Він зараз 39-й номер WBC, тобто перемога над ним дасть можливість Назрі зайти у рейтинг WBC, і це дуже гарний крок вперед. І Латібу дійсно він не битий. Він перший номер Уганди та перший номер Африки, якщо ми будемо дивитись рейтинг WBC. Тобто це буде дуже цікаво. Дуже цікавий бій двох крутих технарів, але у Назрі є банка. І я думаю, що все вдасться.
Ну, я вважаю, що зараз це найважливіший поєдинок в моєму житті. Я дуже вдячний цьому хлопцю за те, що він прийняв виклик, коли 5 або 6 суперників відмовились приїжджати сюди.
Він згодився, ми його чекаємо. Він хоче приїхати додому та забрати в мене все, але я йому цього не дам.
Що ти скажеш про нього? Дивився поєдинки, аналізував.
Майстер танців, денс-майстер. Такий чутливий хлопець, не стоїть на одному місці, дуже рухливий, але він так боксує, тому що йому так дають боксувати. Я йому так не дам боксувати.
Будь-яке боксерське шоу не може обійтись без боїв андеркарду. Ось і у нас у ко-мейн-івенті відбоксує Олександр Шитий, боєць із Великої Димерки, яка була під окупацією російських військ.
Андеркарт. Це буде 6-7, може 8 дуже яскравих боїв з великою інтригою у кожному. Буде повернення двох крутих бійців TBG. Ми скоро про це теж розповімо. Я думаю, треба почекати. Всі будуть приємно здивовані, тому що андеркард буде дійсно класний. Так, Саша Шитий, наш хлопець з Великої Димерки. Це co-main event цього шоу. Він буде боксувати перед Назрі. Його суперник буде з України. Його вже бачили. Він крепкий, він цікавий. Це буде 8 раундів. І це буде реально серйозний бій для обох. Для мене дуже інтригуючий. Я дам 60 на 40 Шитому, але глядачам точно буде цікаво.
Сань, ти з Великої Димерки. Велика Димерка була під окупацією, вона дуже постраждала, максимально постраждала від російських військ.
Так.
Розкажи, як ти зустрів війну і як ось цей період окупації пройшов, що взагалі відбувалося?
Ну, з першого дня війни, коли всі почули ці всі вибухи, можна сказати, в кінці дня, розібравшись в ситуації, я виїхав в сусіднє селище Семиполки і з мамою та сестрою. Батько залишився з дідом в селі і, ну, підтримували зв'язок, тримали, так сказати, дистанцію між собою, але знали, що відбувається в селі і як там зустрічать, ну, звідки наступає на нас противник. Батько зразу сказав, що, ну, лінія оборони поруч, тож вони в селі в нашому будуть, і так що виїжджайте звідси. Ми виїхали, там згуртувалися з місцевими дорослими чоловіками, які, ну, в принципі, тримали зв'язок із ЗСУ, із нацгвардійцями.
Тобто ми допомагали цим хлопцям і навіть заступали на чергування з тепловізорами, так, тобто просвічували поле, чи на нас хтось наступає, чи ні. Ну, але ми в цілях своєї безпеки, щоб знати, чи нам евакуюватись, тому що в нас були і діти, і жінки. Ну, і коли вже в Димерку зайшли, всі сусідні селища, Богданівка, Зазим'я, коли вже їх в Скибині зустріли, то вже зв'язок з батьком розірвався, і ми вже приймали рішення евакуюватися, виїхали на Вінниччину, і звідти вже ми все-таки зустрілися з батьком, вийшли на зв'язок і розуміли, що наше селище потерпає. Повернувшися в селище, коли як тільки ще можна було повертатися, але батько вже там допомагав усім, і він нас запустив, щоб ми разом допомагали всім. Ну, зібрали невеличку команду, створили громадську організацію і, можна сказати, по сьогоднішній час, тоді ми допомагали людям, які постраждали. Зараз уже, коли з ними розібралися, вже влада трохи долучилася, вони знайшли собі тимчасове місце прожиття. Ну, то зараз ми вже допомагаємо військовим. Ну, тобто своїм військовим з сусідніх сіл, ну, з Броварського району, так сказати.
Угу.
Нас небагато, але ми допомагаємо. Тобто кожного дня щось десь збираємо, звозимо, як тільки щось просять, ми зразу відвозимо.
Як було думати взагалі про потенційне продовження кар'єри, як ти повернувся в зал, як ти почав займатися знову боксом?
Я хочу сказати, що 24 число, я пам'ятаю, 23 вечір, ми проводимо тренування в цьому нашому залі. Їдемо додому, все, лягаємо спати, відпочивати, налаштовуємось на ранкове тренування. Війна і все. Ніяких немає думок про те, що будуть тренування, будуть бої, все. Просто забуваєш про тренування, думаєш тільки про своїх близьких, ну, намагаєшся просто розібратися в ситуації, що відбувається в країні, про бокс просто забуваєш. І забули ми на нього, напевно, вже до тих пір, поки тренер не набрав і не сказав: так, ребятки, давайте швиденько в зал, починаємо тренуватись. І якщо чесно, я хочу сказати, це відволікло дуже сильно. Тому що всі переживали, всі нервували. Ми, боксери, в принципі, такі налаштовані хлопці на все, готові до всього, не нервуємо, але десь всередині тривога є за своїх близьких, що відбувається в країні, що буде далі. Ми задаємо собі думки, задаємо собі питання, думаємо про це постійно.
Приїхали, окупація в нас в селищі закінчилася. І буквально тиждень-два, ще я пам'ятаю, тренер приїхав з командою, тут деякі хлопці, які тут залишилися, ви приїжджали. Ми з'їздили в Димерку, провідали, допомогли там розібрати деякі завали. І тренер говорить: так, хлопці, все, пора займатися. Ми розпочали свої тренування кожен день, коли як. Ну, дороги були, я пам'ятаю, я їжджу просто сюди з Димерки, і через Зазим'я, через Скибин не було дороги. Тобто я об'їжджав через Гоголів довшим маршрутом, але все-таки ми тренувалися. І в нас була змога, і ми дякуємо за це і нашим Збройним силам, і тренеру. Тобто, дякуючи їм, ми маємо змогу продовжувати займатися.